Вчора у цьому ліцеї провели випускний вечір. Сьогодні тут руїни. Російська армія поцілила в заклад балістикою. 14 людей поранено. На місці працюють ДСНС. Рятувальники кажуть, ймовірно, під завалами є люди. Розбирати завали та ліквідовувати наслідки атаки прийшли місцеві та комунальники. За словами голови ОВА Олега Кіпера, близько 18 людей на момент удару перебували у закладі. Через атаку загинули троє людей – завгосп та завуч. Ще одна жінка померла у лікарні.
У 2018 році я тут навчалася, закінчила школу і живу я тут через дорогу буквально. Тут батьківський дім. Коли стався прильот, то ми не зрозуміли. Це настільки було несподівано, це було дуже страшно. Одразу піднявся дим, вся вулиця просто в диму була. Вчителька, яка загинула, це наш вчитель музики. Вона вже завуч, і це була просто настільки позитивна людина. Я таких дуже мало зустрічала. Завжди на позитиві, завжди улибається, завжди підтримує, завжди підтримує.
На місці працювали 50 рятувальників. Також приїхали кінологи із навченими собаками. Вони шукали людей, які могли бути під завалами.
Ще є предполагаємі люди, але ми поки що чекаємо, поки затушать трішки пожежу, бо у диму собака не може у такому великому диму працювати.
Серед 14 поранених двоє підлітків.
І навчається мій брат, який зараз у 10 класі та переходить у 11.
Скажіть, де він, в якому зараз стані?
Зараз він у лікарні, з ним все добре, в нього зломане ребро, також зашита голова і колено. Он был на улице, его завалило, он разгреб себя. Позже, во время второго прилета, начал помогать своему другу, которому было тяжело. Он разгреб друга, потому что тот не мог дышать.
Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину, що спричинив загибель людей. Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.